В Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці відкрили виставку «Квиток до безсмертя» художника Михайла Шувіри. Митець родом із села Кінашів Галицької громади, але більшу частину життя прожив у Німеччині. Освіту здобув у Львівській художній школі, де опанував різні техніки живопису. Мистецтвознавець Тарас Косович згадує Михайла Шувіру як яскраву та непересічну особистість.
Митець – це є людина достатньо харизматична, яка, власне, прожила досить плідно свій час. Він як ремісник, як ремісник на досить фаховому рівні, високому, як митець він є, він абсолютно реалізувався. І про експозицію декілька слів можу сказати, що ця експозиція – це є синтез, синтез пластичних пошуків і рішень художника, і водночас являється його внутрішнім ландшафтом.
Основний власник і колекціонер картин Михайла Шувіри Дмитро Благий відзначає, його особливо приваблює багатогранність цього мистецтва.
Що хотілося показати? Тому що його різнобарв'я його мистецтва, там є деяка коротка інформація про нього, вона мене особисто вразила, захопила. І, наприклад, є багато наших митців, знаних, які говорять про сучасне мистецтво. От, будь ласка, дивіться сучасне мистецтво. Тому що його палітра настільки різнобарвна, там від класичного мистецтва до сучасного мистецтва.
До експозиції увійшли двадцять сім робіт митця – це абстракції, пейзажі та натюрморти. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».